Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, буде продовження теми встановлення вприску. Я вам покажу такий простий надійний метод коригування вприску раніше або пізніше, не знімаючи ні трубок і не дивлячись на позначки на шківу, на мітки. Той метод мені підказав мій товариш по Ютубу Богдан 1974. Він досить ефективний. Його можна використовувати навіть в польових умовах. В тому випадку, коли треба встановити раніший або пізніший вприск. Значить, що нам треба, друзі, зробити? Знімаємо цю кришечку, зняли ми кришку раз. Ослаблюємо ту планочку. Бачите? Відкручуємо один болт. Все, відкрутили. Є. Як бачите, планка впала. Тепер, якщо нам треба встановити раніший вприск, ми беремо ключик на 22, дивимося на многодирочник. О, бачите, він є. Зараз сфокусую. Бачите? Він не багато, але має шат. Для прикладу, як бачите, тут у мене стоїть зараз планка на цьому отворі, а сюди я вже можу спокійно закрутити болт. То коли раніше за годинникову стрілку, коли пізніше не треба, нам треба тоді брати проти годинникової стрілки. Зараз я вам продемонструю, як воно відбувається. Дивимося на отвори. Раз. Показую вам, друзі. Бачите, я позначив тут, щоб потім на місце поставити. У мене тут стояв болт. Тут. Тепер я вже можу його поставити сюди. Є. Співпадає. Закручуємо болт, щоб зафіксувати привід, щоб він нам не втік. Зафіксували. А відкручуємо планку повністю. Відкрутили. Так. Зараз покладу. Ой, щоб не впало. Вже вилетіла, вже буде погано встановляти. Ну добре. Показую. Бачите, стояло тут. Встановлюємо пізніший вприск, провернули насос проти годинникової стрілки. Він пішов небагато. Тепер дивимося, тут планка стояла. Я вже можу закрутити сюди болт. І можу, зразу я його буду закручувати разом з планкою. Як бачите, на один отвір він тільки Переміщується на один отвір. О, закручую, вставляю. Можливо, коли треба встановити трошки більше пізніший вприск, можливо, ще раз один раз доведеться провести процедуру. Ой, не можу закрутити однією рукою. Розумієте мене, отак зараз я тут наживляю. О, то я не можна. Ну що ж воно не. Ну не йде однією рукою і все. Думаю, ви мене, друзі, зрозуміли, що треба от закрутити планку то. Ну, зараз я закручу і включуся, бо інакше я не закручу її. Щоб було все добре зрозуміло. Встановив я, друзі, планку. Є. Напроти болт, напроти болта. Тепер треба той болтик відкрутити і закрутити планку. Угу. Так, раз. Все. Тепер вже легко йде. Все. Затягнули, затягнули. Все. Заводимо. І дивіться, який результат коректировки. При потребі, друзі, можна таку маніпуляцію провести ще раз. Тоді вже у нас буде наступна планка ось ця і напроти ось ця. Тому що, як бачите, в мене стояли так раніше планочки, болти, планка. Я провернув проти годинникової стрілки, то пізніший вприск. Поставив ці планочки, закрутив і вже пізній вприск встановлений. На завершення, друзі, хочу ще раз вам нагадати. Коли треба вставити раніший вприск, крутимо насос ключиком на 22 за цю гаєчку за годинниковою стрілкою. Ну, буде на одну поділку, більше не піде. Коли треба пізніший вприск, крутимо проти годинникової стрілки, так як я вам і показав. Затягуємо. Болти, ставимо кришку і робота зроблена. Ось такий метод простенький, дієвий. Але я наголошую, що його проводиться тільки в даному, то є коригування, то є не встановлення вприску, а коригування раніше або пізніше. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ.